Хорошо, давайте. Римлянам дванадцятий розділ. Прочитаємо з вами, ну, подивимося, може, пару перекладів. Ну, почнемо з Ю М Т. Перші два вірша. Римлянам. Програвач може той взагалі закривати. Так. Отже, благаю вас. Благаю вас. Представляєте? Вас благають. Які ще вам потрібні слова? А ну, Ігор, ще в іншому перекладі, як це слово перекладається? Умоляю ще. Ну, інший давай.
Ну, інших теж благаю, все.
Да? Ну, давай тоді на Ю М Т. Ну, нас благають. Будь ласка. Благаю тебе. І про що ж нас благає апостол Павло? Брати і сестри мої, через милосердя Боже віддайте життя своє Господу, Богу, як живу пожертву, що є свята, мила Богу, то буде вашим духовним служінням Йому. Далі він продовжує нас благати. Не підкоряйтесь світу цьому. Не підкоряйтесь світу цьому. Дивіться, нас застерігає Павло. Чому? Тому що є така м, можливість бути підкореним цим світом. Правильно? Якщо у нас Павло, Господь через Павла застерігає, ну, слідкуй за цим. За чим? Щоби тебе цей світ не підкорив. А що значить, як це розуміти? Щоби не бути підкореним цим світом. У цим всім, цима всіма традиціями, філософією, образом життя цього світу. Не будь підкорений цим. Слідкуй за це, за цим, щоби не бути підкореним світом. А краще, дивіться, краще нехай ваш розум зміниться і відновиться, щоб змогли ви пізнати і прийняти волю Божу, щоб збагнули ви, що є добре, досконале і бажане Богу. А ну давай, гижу включи. Другий, другий вірш. Не спілкуйтеся з віком цим, Але вдосконалюйтеся оновленням ума вашого, щоб вам пізнати, що є воля Божа. Добра, угодна і досконала. Амінь. Дивіться. Не підкоряйтесь цьому світу. Хороше слово. Не підкоряйтеся. Цей світ, він хоче підкорити. Дивіться, за що йде боротьба? За наш розум. Розумієте? Іде боротьба за наш розум. Ну дивіться, ми ж як віруючі, ми вже маємо спасений дух. Наш дух спасений, ми вже народилися згори. Амінь. Ми вже діти Божі. І тому сатана що? Що він? Вже все, я вже, я вже дитя Боже. Но сатана продовжує боротися за наш з вами розум. І тому ми повинні стерегтись і оберігати, щоб цей світ, який керується диявольською, філософ, філософією диявольською, мирською, він бажає і охотиться за нашим розумом, щоб його підкорити. В іншому, в іншій книзі, в Коринтянам, Павло писав, що мудрість мирська, читали? Душевна бісовська. Душевна бісовська. Ця мирська мудрість. І тому ми не повинні дозволити їй підкорити наш розум. І тому послухайте, новини, у те, що телебачення, яке належить невіруючим людям, воно поширює оці всі наративи, оцю всю філософію, воно сіє слова, щоб ми підкорились, більше довіряли те, що говорить цей світ. А ми повинні слідкувати, щоб не бути підкореним, що говорить цей світ. А навпаки, підкорити себе тому, що говорить Господь в своєму слові. Амінь. Тому це важливо. Не підкоряйтеся цьому світу, не спілкуйтеся з віком цим, але вдосконалюйтесь. А в Ю М Т написано не вдосконалюйтеся, а як там? Ага. Краще нехай ваш розум зміниться і відновиться. Вдосконалюйтесь, совершенствуйтесь оновленням вашого розуму. Підожди, підожди, ти так не спіши. Преображуйтеся обнов... обновленням ума вашого. Да, це більше до російського схоже. Ага.
Да. Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Зупинись на цьому. Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Дивіться, ми будемо змінюватись, коли наш розум буде оновлюватись. Ми будемо змінювати, коли наш розум буде оновлюватись. Чим? Словом Божим. Дивіться, ну це важливо, ми можемо це знати. Та я це знаю, що... Ні, ні. Знать і робити – це різні речі. Чуть і робить – це не одне й те саме. Я це вже чув. Ну і що? А ти оновлюєш свій розум? Оновлюю. Як можна узнати, чи оновлює людина свій розум, чи ні? Вона буде змінюватись. Той, хто не змінюється, значить він не оновлює свій розум. Якщо людина була завжди м- під владою страху, що може її змінити? Ну, якщо я бункер викор, викопаю і буду там жити, ні, це тебе не спасе від страху. Бо тебе страх може і там знайти, і оволодіти тобою. Так? Чи ні? Бо це думка. Це ж атака в розумі. Через думки вона проходить через любу стінку. М? Ну от коли в мене буде гроші, тоді я не буду безпокоїтися. Ні. Тебе не було просто ще багацько грошей. Коли ти отримаєш багацько грошей, ого, скільки буде безпокойства. А де їх діть? А щоб мене не вкрали, а щоб держава не забрала, а щоб злодій, да? Куча буде безпокойства. Тому фізичні речі не змінять мене. Завжди дивіться, ми будемо змінюватись із середини наружу. Тільки така формула. Ігор, ще оцей переклад включи останній. Змінюйтесь оновленням вашого розуму. Тобто, дивіться, мої фізичні зміни будуть тільки тоді, коли мій розум почне оновлюватись. Чим? Словом Божим. Завжди така формула. Ми змінюємося зсередини наружу. Не навпаки, не фізичні речі будуть нас міняти. Ні, вони мене не змінять. Ось я поїду в іншу країну, і там це моє життя зміниться. Ні. Ні. От позамічайте, п'яничка, який любить випить. От давайте його переселимо в іншу країну навіть. Він там нікого не знає. Я вас увіряю, це ми не можемо пояснити, яким чином, ну він зразу знайде третього, хто третім буде. Зразу, ну, то все, він зразу знайде і буде робити те саме, що він робив тут. Так. Що, не бачили таких прикладів? Їх завалом. Просто понаблюдайте.
Або людина, яка страждала любим іншим гріхом, крадій, ну і так далі, і тому подібне. Дивіться, нас змінить не наружні, не фізичні явища, фактори. Зміни происходять зсередини наружу. Коли я всередині почну змінюватись, почне змінюватись моє фізичне оточення, ну, взагалі, фізичні речі. І тому в першу чергу ми повинні для себе прийняти, ми повинні змінювати всередині, оновлювати свій розум. Наш дух спасений. Він уже спасений. Все. Ми вже отримали Святого Духа. Ту силу, яку Бог, яку Христа воскресила з мертвих. Все. Но наша душа, бо наш розум – це наша душа, вона автоматично не оновиться. А ми повинні її оновлю... оновлювати. Змінюйтесь. Це наша з вами відповідальність. Щоб ми оновлювали. Воно не буде автоматично оновлюватись. От дух наш спасся без наших зусиль. Правильно? Наших зусиль не було, але душа наша, розум наш буде оновлюватись. Тут уже потрібні наші зусилля, наше старання, наша воля, наше бажання. Ну, формула така. Зміни происходять із середини наружу. Все. Чому люди не можуть отримати зцілення? От просто подумайте. Невже Бог не хоче? Павло писав до римлянам, наш другий розділ. Бог нелицеприятний. Амінь? В нього нема любимчиків, він любить нас всіх однаково. Амінь. Він навіть любить цей грішний світ. Він любить всіх і навіть сонце посилає на добрих і на злих. Ну чому ж тоді одні зцілюються, а інші ні? Дивіться, ну запам'ятайте, це проблема не за Богом. Не в Бозі, в нас. Розумієте? Амінь. Мене вже всі пастора возлагали руки. Ну, дивіться, ти не те шукаєш. О, я чую, приїхав якийсь там пастор Силантій там, чи Микита якийсь там приїжджає, в нього така борода до землі, мабуть, буде молитва сильна. Чи там, чи ще щось. Дивіться, що, чого шукає людина фізичного? Ну, возложи ще ти на мене руки. Ти не те шукаєш. Ну, якщо на мене Бенні Хін, пом... От тоді... Ні, ти не те шукаєш. Зміни происходять зсередини наружу. Розумієте? Ну, якщо я попаду на суперконференцію, круто, круто. Ну, це буде тимчасово круто.
Коли душа твоя, вона буде літати, крута атмосфера, ти зарядився, але потім ти приїхав, якщо там нема змін всередині, з часом дивишся знову, зарядка сіла, батарейка, і людина знову, знову всі погані, нічого не миле. Чому таке? Немає змін всередині. Тому послухайте, ну я кидаю вам виклик, ми повинні це урозуміти, цю формулу. Зміни будуть происходити із середини наружу. Тому дивіться, питання, якщо б, щоб я отримав зцілення, от собі задайте, чого ви досі ще хворієте? Чим ви там хворієте? Чого досі геморой? Уже такі свічки, ну куплю ще ці свічки. Ну йди в папа, купи саму велику свічку. Не поможе. Дивіться, я хочу вас розізлити. Не на мене. Не дай Бог, не на Бога. Тормоз не за ним. Не Бог гальмує зцілення. Алло. Не Бог. Отут перешкоди. Розумієте? Ну, якщо пастир з Києва помолиться, в якого тисячна церква, от тоді я отримаю зцілення. Ні, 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 ні. Я вас уверяю, не поможе. Всередині зміни происходять зсередини наружу. Поки не оновиться мій розум, а як він оновиться? Коли я буду його оновлювати. Тоді він оновиться. Він сам по собі не оновиться. Правильно? Якщо я візьму відповідальність, почну його оновлювати, наповнятися постійно Словом Божим, хуф, зміни произойдуть. Я буду преображатись. Там ми стільки перекладів Ігор перечитав. Преображатися, преображ... ми, ми почнемо змінюватись. Це зсередини наружу. Преображатися. Коли наш розум буде обновлятися. Це важливо. Тому послухайте, ну, вивчайте це питання. Господи, ну чому ж так? А дійсно, а дійсно, чому? Чому ця сестра постійно говорить, що вона зцілена і тири-тири, чи той брат, а я постійно, ну вже такі таблетки пив, і такі пив, і ну, ну ще ось по, по телевізору сказали, ось що ці, ну давай ще ці. Поп... Ні, ти не те шукаєш. Тебе змінять не знаружи всередину. Розумієте? Бо ти тоді будеш залежний від обставин, від цього світу. А ми повинні бути залежними тільки від Слова Божого, від Господа. Амінь. Тому, розумієте, почни, почніть розмовля... ну, розмишляти над цим питанням. Дійсно, Господь, ти любиш усіх. Ну, Біблія так каже, ти любиш всіх однаково, ти нелицеприятний. Ну чому? Невже ти не хочеш мене зцілити? Хоче. Бо коли ми читаємо Євангеліє, всі, всі, всі хворі, хто приходив і звертався до Христа, знайдіть хоч один приклад, він нікому не відказав.
Амінь. Нікому? Нікому. Дивіться, він нікому не сказав, ти неправильно вдягнена, в тебе косинки нема, в тебе те-те, ти взагалі з перегаром. Ні. Ні. І ми в прошлий раз трохи коснулися цієї теми. Що Ісус, ми, ми читали, да? Матфія, наш дев'ятий розділ. Ісус ходив по всім городам і селенням і зцілював людей. По всім городам і селенням. Розумієте? От взяв підряд, почав ходити в це село, в те село, в те село і почав зцілювати всіх людей. Тих, хто до нього приходили. Амінь. Бо він не бігав сам. Так ось, ми продовжуємо розмишляти. Господи, якщо ти нелицеприятний, якщо ти хочеш мене зцілити, хочеш. І ти можеш, бо ти ж Бог. Що для тебе неможливо? Чого я не зціляюсь? Чого? Щось мене там блокує, розумієте? Щось блокує і не, м, заважає мені, мені повірити в це. Може, в мене віри? Ні, в тебе віра є. В тебе віра є, Ігор, включи. Бо написано, Бог дав кожному міру віри. Це теж в Римлянам, міру віри. Бог дав кожному міри віру. Міри віри. Міру віри. Міру віри. Бог дав кожному міру віри. Якої віри? Божої віри. Амінь. У кожного з нас є ця міра віри. Завдяки як це Божа віра, це не наша. Ми самі, ми самі не можемо спастись. І навіть віру Бог дав нам свою. Просто хтось скористався нею, а хтось ні. Знайшов?
Римлянам яке?
Ну, треба шукати. Кожному Бог дав міру віри. Міру віри. І тому, розумієте, це важливо. Вона у нас є. А Христос каже, майте віру Божу. Пам'ятаєте? Ой, ну, ма, ну чого я не зціляюсь? Ми ж продовжуємо розмишляти. Ми ж хочемо змінитися снаружи, а для цього ми повинні змінитися всередині. І ось ми залишаємо, чого я досі не, не зцілився, чого ще досі хвороба ця прогресує, діє в моєму тілі. Чого? Проблема не за Богом. Може, в мене немає віри? В тебе є віра. Може, в мене недостатньо віри? Достатньо віри. Чому? Звідки ми це знаємо? Бо Христос сказав, достатньо скільки? Віри мать, щоб произошло чудо. З горчичне зернятко. Так? Читали чи ні? Чи будемо шукати, відкривати? А? Читали. В інший переклад давай.
Ну, самі, ну, ну, те, перед цим. Во, згідно з мірою віри, якою Бог кожному наділив. Бог наділив нас мірою віри. Правильно? І наділив кожного. Всі бачать, так? Да?
Але треба, щоб дав, щоб більшу віру.
Він більше не буде давати, бо цього достатньо. Просто потрібно цим користатись.
Щоб вона росла.
І тому дивіться, ми повертаємося. Так, це уяснили, це написано, це я не я вигадав, що Бог дав кожному міри віри, наділив кожного. Правильно? Кожного написано? Кожного. Бог наділив мірою віри. Він наділив кожного мірою своєї Божої віри. І тому дивіться, коли вас, а, а сатана ж атакує розум, убирай. М-м, тебе недостатньо, недостатньо віри. Да достатньо. Достатньо, бо достатньо згарчичне зерно.
Амінь.
І ти гори будеш переставляти. Розумієте? Ну, при чому тут рак? Тим паче рак. Ти зможеш зцілитися від раку, від любої хвороби.
Амінь.
Достатньо міру віри. Ну, і тому тут що перешкоджає мені зцілитися? Не те, що в мене немає віри, в мене є уже міра віри, яку дав мені Господь. Може, недостатньо? Достатньо. Тебе атакують сумніви. Розумієте? Бо коли Христос в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, двадцять чотири двадцять п'ять, він каже, двадцять три двадцять чотири. Хто маєте віру Божу, бо якщо хто скаже горі сій, да? І не засумнівається в серці своєму, да? Не засумнівається в серці своєму, но повірить, що збудеться по словам його, буде йому, що не скаже. Пам'ятаєте? І тому в нас та віра є, но сумніви. Ми, може, віримо, но тут сумніваємося, розумієте? Ми помолилися, і да, я вірю за зцілення, а тут сумніви. Та це ерунда. А, бач, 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 боль не втихла, боль не пішла. Ні, значить, не спрацювало. І зразу сумніви з, з нулю знивелірували мою віру. Розумієте? Сумніви, да, заглушили мою віру. І все, і чудо не произошло, не тому, що в мене, в мене є віра. Но сумніви, як сорняки, як тернії, забили. Розумієте? Також ми знаємо приклад, коли Господь посилав учнів робити те, що Він робив. Посилав їх туди, куди сам хотів потрапити. Він каже, йдіть в міста, проповідуйте, зцілюйте хворих, виганяйте демонів. І ось вони повертаються. Пам'ятаєте? Ось, слухай, Господь Ісус працює, мертвих воскрешає, біси тікають від твого імені. Фу! Значить, у них була віра? Раз вони такі чудеса совершали, значить, у них була віра. А? І тут один батько приводить свого сина, який був хворий, і каже, о, ребята, я чув, що ви там зціляєте, а ну давайте мого сина, помоліться за мого сина. І вони ж, та лег-, легко. Ми тільки що он пів міста зцілили, давай. Опана, не працює.
Раз моляться, хтось каже, треба на язиках. Неправильно, ще не було язиків, бо Дух Святий ще не зійшов. Давайте молитися, молитися, треба ще якось там, треба так, треба так. Не виходить. Аж поки прийшов Ісус. Помните цю історію?
Да. Сказала.
Тому дивіться, проблема в тому, що вони... І він тоді їм сказав, понял? По невір'ю вашому. По невір'ю, тобто із-за сомнений ваших, сумнівів ваших. Розумієте? Які помішали, бо у них була віра. Вони ж перед цим ісціляли, воскрешали, демонів виганяли, у них була віра. Но сумніви, які почали їх атакувати, не дозволили цьому чуду проявитися. Розумієте? І тому послухайте, ми важливо повертаємося до того, зміни будуть происходити зсередини наружу. Ми повинні оновити свій розум. В ім'я Ісуса я вже зцілений. Я зцілений в ім'я Ісуса Христа. Ну, а ну, ой, а ну, раз болить, значить я не зцілений. Все, ти сумніваєшся. Ти вже засумнівався, поколебався. А Яков казав, людина, яка двоящаяся в мислях, хай вона не думає щось отримати від Господа. Розумієте? Тому ми повинні залишитись і бути в цьому твердими. Ні, я здоровий. Я здоровий в ім'я Ісуса. Я здоровий в ім'я Ісуса Христа. Я здоровий. Кажіть це собі. Раз якась болячка, раз. Ні, я, здо... я зцілений в ім'я Ісуса. Або там, в мене є робота, в мене є багатство. Ну, ну я не знаю, які там гори перед нами стають. Що там нас, нас атакує, що там у нас, на яку молитву ми не можемо отримати відповідь. Перешкода не в Бозі, вона в нашому розумі. Розумієте? І тому я хотів би, щоб ми молились за те, щоб ми прийняли тверде рішення оновити наш розум. Зараз прочитаємо, останнє будемо молитися. Друге Коринтянам, десятий розділ, відомі нам вірші. Оружие воїнствування нашого не плотські, да? Зброя нашого, як там в українському перекладі, включи. Друге Коринтянам, десятий розділ. По-моєму, дев'ятий, десятий вірші. <clears throat> Друге Коринтянам, десятий розділ. Оружие воїнствування нашого. Це в російській Біблії. Так, ось. Бо зброя наша, якою ми б'ємося, не мирська, не фізичні. Послухайте, запам'ятайте, наша зброя – це не таблетки. Наша зброя – це не хтось на мене щось там фіз... ну, не, фіз... ну, не шукайте фізичному допомогу. М?
Вона наділена силою. Дивіться, наша зброя наділена силою Божою, що руйнує твердині. Далі. З цією зброєю ми спростовуємо докази, розбиваємо пихаті задуми людського самозвеличення, що стають перешкодами на шляху пізнання Бога. Ми беремо у полон думку і змушуємо, змушуємо її підкоритися Христу. Дивіться. Хто повинен взяти в полон думку і підкорити її Христу? Хто? Хто?
Ми.
Ми. Кожен із нас. Ну ви це розумієте? Боже, візьми в полон. Ні. Це твоя голова.
Я подивлюсь.
Твій розум, правильно? І ти повинен керувати, хто там буде жити, яким думкам там збиратися в компашку. Угу. Якщо ви бачите якась думка, ти дурний, в тебе не вийде, ти психічний, я така психічна, я така неравновешена. Постійна думка така. Візьми її в полон і застав її підкоритися Христу. Підкоритись Христу, значить підкоритися Його Слову. А Слово Його говорить, що я маю розум Христов. М? Так. Я маю Божий мир. Я нове творіння. Розумієте? Ні, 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 ти ж дурний, ти, в тебе погана пам'ять, тебе немає, в тебе отбита пам'ять. Ти таким родився, ти, і такі думки мене ж атакують. Хто їх повинен взяти в полон? Я. Ей, я не поняв, в ім'я Ісуса. Біблія каже, я здоровий, я нове творіння, я маю розум Христов. Пам'ять праведника благословенна. Соломон писав. Розумієте? Я, підкар... я цю думку заставляю вірити Христу, Слову Божому. Розумієте? Все, це наша зброя. Ні, ні, ти бачиш, болить, болить, болить. Ага, врач сказав, ти, ти больний, ти... Я здоровий. Я здоровий. Чому? Тому що написано, ранами Христа я зцілений, Він забрав всі мої немочі, поніс всі мої хвороби, Його ранами я зцілений. Амінь. І таке, ну, любу сферу візьміть. Зміни будуть зсередини наружу. Коли ми почнемо змінюватись тут, наш розум оновлюватись Словом Божим, послухайте, це почне змінюватись, це почне відображатися зовні. Бо Соломон казав, із серця сходять істочники життя, із серця. Розумієте? Не, не знаружи всередину, а зсередини наружу. Амінь.